Символ розквіту літа та один із найулюбленіших сезонних плодів українців – кавуни. Вони не лише освіжають у спеку, а й наповнюють раціон вітамінами. Проте у цей час виникає головне питання – як правильно обрати стиглий і, що найважливіше, безпечний кавун. Всі відповіді у нашому наступному сюжеті.
Спекотне літо і зразу розпочинається сезон кавунів. Смачні, запашні, вони так і ваблять нас із прилавків. Сьогодні ми завітали на місцевий ринок, щоб дізнатись про ці літні смаколики абсолютно все. Звідки зараз привозять, скільки вартують і як обрати смачний і безпечний кавун для себе і своєї родини.
П'ятничний ранок на ринку, багато покупців і продавців. Зелені красені викладені гірками, а біля них охочі перевірити кожен плід. Продавці кажуть, кавуни українські, везуть із Кіровоградської, Полтавської, Одеської областей, чимало й місцевих з Дніпропетровщини. А от таблички «Херсонський кавун» переважно маркетинговий хід.
Кавунчики із Радянського, це Полтавська область, вирощені на полі, красунчики, дуже смачні, м'ясисті, неймовірно солодкі. По 20 гривень за кілограм на сьогодні.
Одесса, Херсон нету, сейчас одесские арбузы, дыня оттуда везутся. А Херсон нету сейчас, после войны уже все оттуда идет. Местные арбузы уже есть. Я не беру, я беру Одесса, все одесские.
Ціна коливається від 20 до 25 гривень за кілограм. Середній кавун важить 5-6 кілограм, тож смугастик обійдеться у 100-150 гривень, найбільше до 200 гривень.
Ну, краще обирати більшенькі, вони будуть більш сочніші, ніж маленькі, бо маленькі вони можуть бути трошечки більш сухіші. Їх стукають, так більше чутно, що це кавунчик готовий, і дивляться по хвостику. Якщо хвостик сухенький, то кавунчик уже спілий. Якщо хвостик зелений, то кавунчик ще повинен полежати на полі.
Продавці кажуть, що ціни до кінця сезону особливо не зміняться, хіба впадуть на декілька гривень через кілька тижнів. Усе через складні погодні умови цього літа.
З врожаєм скрізь важко, на полях Дніпропетровської області посуха, на полях інших областей, на жаль, гради, дощі. А кавунчикам в період, коли вони вже готові, це теж не потрібно.
Ми вирішили запитати й покупців, як вони обирають кавуни та чи встигли вже поласувати літнім смаколиком.
Не сезон, мабуть. Воно все з нітратами.
Ні, не купувала. Деякі покупці переживають, що у кавунах можуть бути нітрати. Є декілька способів перевірити це. Тест смужки або простий домашній спосіб занурити шматочок кавуна у воду, і якщо вона забарвиться у рожевий колір, то значить може бути підвищений вміст нітратів. Але на нашому міському ринку працює справжня лабораторія, яка визначає вміст нітратів у кавунах за допомогою спеціального приладу нітратометра. Будемо перевіряти цей кавунчик.
Завідувачка лабораторії Олена Малиновська показала, як відбувається перевірка, та розповіла, які показники є нормою.
Всі бахчеви перевіряються на нітрати обов'язково. Продавці приносять середній кавун чи диню з партії. З кожного екземпляра береться шматочки з різних частин і змільчається на пластмасовій терці, береться середня проба, 10 мг, додається реактив і перевіряється. От ми користуємося нітратоміром N401.
Максимально допустима кількість нітратів у кавунах – 60 мг на кілограм. У нашому екземплярі показник у нормі. Цього року, за словами експертів, у жодній партії перевищення не виявили.
В последние 2-3 роки випадки з повишеним содержанням нітратів значно зменшились.
Нітрати потрапляють у кавуни з добрив. Якщо їх забагато, речовини накопичуються в плодах, особливо у ранніх баштанних. Це може бути шкідливо для здоров'я.
В організмі чоловіка нітрати перетворюються на нітрити, вони впливають на состав крові і на усвоєння кисня. Також вони вступають в реакцію з білками і утворюють канцерогени.
Серед симптомів отруєння – розлади шлунка, здуття, блювота. Особливо небезпечні вони для дітей. Але наразі ніякої небезпеки не виявлено. Всі кавуни перевірені дбайливими руками працівників лабораторії. Тож ходімо куштувати.
Продавець Велій дуже люб'язно пригостив нас шматочком смачного кавуна. Який солодкий!
Попри те, що кавуни нині коштують недешево, попит на них не зменшується. Продавці розповідають, що багато покупців користуються зручною послугою «половинка». Так, можна придбати лише частину плоду і витратити менше грошей.
Берут, уже пробовали, если вкусно, хорошие, приходят и берут. Берут. Жарко сейчас, берут арбуз, дыня, фрукты берут нормально.
Багато хто купує кавуни у перевіреного продавця, якому довіряють і дослухаються до його порад щодо вибору найсмачнішого плоду.
Вже брали?
Брали. Гарні всі попадалися, ще поганого не було. Ну, якщо великий брали 200 з чим-то, а менший 130, 170.
Мы вот по одной покупаем, мы знаем, что в этом месте всегда смачні.
Ми поділились з вами головними порадами, як обрати якісний кавун, але не менш важливо правильно зберігати його вдома. Розрізаний плід потрібно накривати харчовою плівкою та обов'язково тримати в холодильнику, щоб уникнути розмноження бактерій. Дотримуючись цих простих правил, ви зможете насолодитись кавуном без шкоди для здоров'я всієї родини.